Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, я рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в мене буде ще один черговий рукодільний щоденник. Поділюся з вами тим, що я вишивала цього тижня. Але перш ніж ми почнемо розбиратися з тим, що ви бачите в кадрі, хочу сказати, що минулого тижня в мене була прям дуже приємна мені активність на каналі. Всі дивилися мої старті, великий зимовий кусь. От. Але чомусь, як завжди, огляди на набори дивилися більше, ніж результати стартів. Я не знаю, чому так, але завжди огляди наборів збирають якось більшу аудиторію. От. Крім того, цього тижня вже вийшла коротеньке відео про те, як робити двосторонню вишивку бісером. Кого це питання цікавить, welcome, можна подивитися. Я там як могла все пояснила, старалася. От, якщо ви вишиваєте бісером і хотіли б вишивати з двох сторін, будь ласка, подивіться, як це роблю я. І було відео про велике рукодільне прибирання. З цим відео в мене виникли проблеми. <laughs> Я ледь його змонтувала, бо воно вийшло більше, ніж на 2 години. Але частина там була, ну, особливо під кінець, там, де я вже мовчки щось шукаю, шурхочу або кудись там лізу шукати, щось показати. Я ці моменти потім намагалася вирізати. От, але моя монтажна програма, я зазвичай монтую в YouCut, а тут я в YouCut перегорнула це відео і спробувала влізти в VN, щоб більше, ну, там більш зручно вирізати. Але VN не монтує таке велике відео. І я перемонтовувала його, зберігала 4 рази. От, 4 рази, бо в якийсь момент воно злітало. І все, програма вилітає і далі не співпрацює. Треба було зберегти, потім заходити як в новий проєкт і <laughs> додавати далі правки по відео. Я його скоротила, вирізала там частину, і там в частині кадрів просто, на жаль, тільки моя потилиця видна, бо я там кудись лізла. Я в цих кадрах або їх вирізала зовсім, або вставила там якісь картинки, намагалася вставити, щоб не дуже там, ну, це, коротше, я зроблю собі висновки, якщо я ще зніматиму продовження цього прибирання, а я планую це, бо я ще до наборів так справа й не дійшла, от, то я, можливо, якось, ну, зміню формат, і це буде більш якось, щоб менше монтувати, бо я, чесно, я задовбалася. От, просто великі відео на YouTube вигружаються довго, наприклад, двогодинний тег вигружається всю ніч. От, а тут ще додається монтування, бо тег практично не треба монтувати.
І я зробила висновок. Це, до речі, якщо ви знімаєте відео, вам теж такий лайфхак. Не знімайте один великий шматок на 2 години. Краще зніміть 4 шматочки хоча б по півгодини, а краще по 20 хвилин. І вам простіше буде їх обробити, а потім склеїти. От, ну, <laughs> всі ми вчимося, у всіх нас якийсь досвід з'являється. Це про те, що можна було подивитися. Що ми будемо дивитися сьогодні? Сьогодні ми будемо дивитися на трамвай. Це мій великий процес. 21-го року я його вишиваю. І тут вже майже 63%. І в мене тьфу-тьфу-тьфу, він якось так непогано пішов. Чому? Тому що в мене отут найцікавіша частина. Отут от-от я вишиваю зараз в частині оцих будиночків. Отут от. І трішки навіть вже вишиваю трамвай. Отак от в мене це все виглядає. Я нарешті завершила оцей будинок, повшивала тут кожну, тут було просто якась вітрянка <laughs> з цим розсипом. Ну, тобто, от один хрестик тут, два хрестики отут, а всі інші тут по одному десь отам. От. Я позашивала це, і далі в мене просто чухаються ручки, свербить мені перейти сюди на трамвай і повишивати отут якісь великі шматочки, тобто, ну, оцю вже частину трамвая вишивати. Тут будуть, ну, плюс-мінус великі якісь зашивки. Або взагалі отут от взяти ці вікна чи ще щось. Як ви можете бачити, ну, він весь в кадр не влазить, але тут ще далеко до кінця. От, я так думаю, що минулорічний мій план лишити дві третини, на жаль, не виповнився. Не зробила я це, і я досі ще не дійшла до другої третини. От, ну, 63%, там 62, 75 чи 76, ну, коротше, там мені ще треба десь 300 хрестиків вишити до 63. От, і тоді мені ще 3% буде до того, що я мала мати на початок цього року. Я відстаю. От, але я вже перевалила, в мене вже там 48 тисяч от мені лишилося. І я так думаю, що, ну, нормальна б людина по 4 тисячі, в принципі, це нормально на місяць вишивати, але мене це, ну, для мене це забагато на одному процесі. Поки шиється, я хочу вишивати. От, поки шиється, я прям, мені аж пече, і я з задоволенням його вишиваю, особливо великі шматки. А потім, коли починаються оці по один-два хрестики, от там вже починається торба, бо оцей будиночок я дошивала просто на морально-вольових, а як ви можете бачити, тут буде ще оцей будиночок, він теж буде, ну, того ж принципа. Отут ще частина буде.
Так, о. Отак от я вам зроблю, щоб було видніше. Дивіться, отут от ще буде частина така теж трохи запаморочлива. Оця частина буде простіша, окрім цієї частини трамвая. Отут зверху мають бути такі групки хрестиків, які будуть такі по діагоналі йти. Я тут вже, бачите, от дещо почала, оце буде оця трамвайна частина. <laughs> От. А далі будинки оці мають бути трохи простішими. Ну, в небі там все зрозуміло, там якісь плюс-мінус ідентичні кольори. Я ще цього місяця, я думаю, ми побачимося з трамваєм. Я ще тут планую дещо нашити. Потім я буду присуватися вгору. Ну, не знаю, не буду я себе підганяти, щоб так аж прямо завершити його цього року. Скільки шиється, стільки шиється. От, нагадаю, отут от він отак виглядає, прям дуже яскравий. Дуже він яскравий виходить, хоча, в принципі, ну, основна картинка, так можна сказати, кольори мрачнуваті, бо це щось таке після дощу, ну, нічне все якесь. От, але оці, за рахунок цих помаранчевих відтінків, жовтих, я думаю, що коли вишиється трамвай, він взагалі буде світитися. От. Коли дійдемо до неба, я там думаю, що там реалістично вишити 4000 за місяць, бо я так згадаю, щоб якийсь місяць в мене навіть було більше, ніж 4000. Я постійно орієнтуюся на чатик катрусяua, от, де в неї є спільний відшив. І дивлюся там, що там люди там і по 10 тисяч на місяць дають. От, але, можливо, вони не вишивають більше нічого. Я ж тут ще старти наробила, тому це таке. От. Якби я вишивала тільки його, може... Ні, <laughs> мене б занудило його вишивати. Про старти. Про старти. Я зробила старт у такого симпатичного дизайну від ВДВ. От, я на ньому нашила щось там близько 1%. Тут менше 9 тисяч, 8 з чимось. От, і як я казала в тому відео, де розповідала про старти, оцей бісер, який тут є в дизайні, бачите, він на тій схемі, яку дає виробник, він позначений, ну, типу хрестиком. Я не знаю, чому вони так зробили. От, тому ну, я не можу сказати, скільки тут саме бісера, але, в принципі, хрестики тут вишиваються причудово. Я його пересадила на тканинку левада. От, на тканинку левада, і на тканинки левада він прямо прекрасно йде. Як ви можете бачити, я тут трохи додала, я зайшла от сюди, ну, якби обкреслила отут от по шкірці <laughs> цього гранатика, який розкритий в нас, і трохи пошила отут частинку цього граната, який буде з рожевим бочком. От, я тут кілька кольорів зібрала. Тут, ні, бленда тут не було. От, я, в принципі, хотіла подивитися, яке буде співпадіння кольорів. Можете бачити, тут дуже такі майже непомітні переходи. Я не знаю, чому так. В принципі, в них на картинці воно теж якось таке червоненьке в основному. От, я ще хочу сюди оцей темненький дошити, але до нього ще треба дійти. От. Гранатик прекрасно вишивається. Тут десь, чесно, не пам'ятаю, скільки тут нашито. Я там додала щось близько там 300 з чимось чи 4. Ну, коротше, нормально додала. Воно ще не зрозуміло, що це гранат. От, я так думаю, що я, якщо ще його візьму, а я маю це в планах, то я дошию оце і оцю гілочку мені дуже хочеться. Оці бебі-гранатики нашити. Мені здається, що це буде симпатично. От. Гранат шиється прекрасно. Якщо у вас є плани на цю серію, обов'язково спробуйте. От. Я, здається, казала, що я вже інжир замовила. <laughs> От, ну, я б ще, можливо, ще щось взяла, але я ще думаю. От, отакі в мене були гранати. В основному я весь час вишивала трамвай, тому, в принципі, не дуже показово в мене цього тижня, можливо, мої просування, бо на трамваї там що? Ну, один трамвай. Все, а тут і гранати, і то, і сьо. От, але я маю маленький фініш. Оцю сніжиночку від ВудСтіча, яку я теж розпочинала в тижні стартів, я дошила. От. І вона отак от чудово в нас виглядає. Бачите, як гарно переливаються ці великі намистини, які вони класні. Я мала сумнів, я думала, можливо, їх варто замінити на перли, ну, оці от бензинові намистинки. Але зараз от я на них дивлюся, і вони прям придають якоїсь магії цій сніжинці. Тобто, ну, нормально, не треба тут нічим їх заміняти. І хочу вам сказати, що якщо ви будете обирати, з якої сніжинки починати вишивати, в принципі, купуйте всі, вони всі класні. От, але оця от саме артикул її 003, оця, як на мене, поки що з тих, що я вишивала, вона здається найпростіша, бо тут найпростіша форма, тут крупні самі ну, елементи, от, і вам буде просто її вишивати. Вишивається вона, як завжди, монониткою, тут нічого не видно. От, я всі хвостики ховаю на лиці, тут, бачите, в мене таким хрестиком йдуть переходи, тобто, ну, тут нічого не помітно в мене.
Прекрасна сніжинка, нічим її не треба не зашивати, нічого. От, в мене ще одна сніжинка з цієї серії залишилася. Ну, не розпочата, друга розпочата, і я дошию ту, що розпочата. На жаль, вона вишивається не так просто, як ця, але теж її подолаємо, бо там просто прикол в чому, там ідуть на оцих промінчиках, там іде склярус різного розміру, і він там його треба трішки вкладати, але її дошию, нормально буде. От, і та ще, що в мене не почата, я її обов'язково вишию, і ще замовила три, і буде в мене повний комплект сніжинок. Обвішаюся вся сніжинками. Отак от, прям я на неї любуюся, прям обалденна сніжинка. Хотіла я для них купити ці, як вони називаються, гачечки для ялинки. От, але я знову пропустила момент. <laughs> От, гачечки для ялинки, ну, розумієте, ці, що проволока, що для ялинкових іграшок, я десь вдома купила, але в мене вдома, ну, в зв'язку з тим, що в мене там вимушено організувався ремонт, я нічого там не можу знайти. Я тоді його все так загорнула, запакувала, прибрала, щоб там пилюка не летіла при вставці вікна. От, і воно отак от у мене все загорнуто. А де воно, що воно, я не розумію. Це треба просто заново перебирати все. Ну, наразі мені не так треба ці гачки, то воно... Я думала нові купити. Можливо, в Епіцентрі на розпродажу після Нового року вони й були. Але мене не було, я не потрапила ні в Епіцентр, ні в метро, ну, в якісь такі магазини. Я зайшла в Акварель, вони вже все, як то, ну, не знаю, гачків я там не знайшла. От, кажуть, десь були, але де, ну, таке, знаєте. От, в якихось магазинах, типу, ну, такого плану, канцелярсько-декоративних, я попитала, нема чогось гачечків. Замовляти їх і звідкись не хочеться. Коротше, гачки відклалися на наступний рік. Доживемо до наступного року, якось питання гачечків порішаємо. От, така в мене сніжинка. Боже, я не можу на неї не любуватися. А що буде, коли буде ще наступна? Та буде ще зі склярусом. Сподіваюсь, я наступного разу вам покажу цю наступну. От. Про сніжинку розказала, гранати показала. До речі, тканинка Левада прям прекрасно мені заходить. От. Хто сумнівався, чи брати леваду, беріть, вона непогана. От. Вона, можливо, для вишиванок не підійде, а от для вишивання прекрасна тканинка. От. І в мене роман з трамваєм. Дуже хочу його Зробити йому вжух і зробити, нашити на ньому по максимуму. На цей рік я знову записалася в челендж по вишивці там сезонами. От, на цей якби період в нас буде сезон пейзажів, тобто мені трамвай мій підходить як найкраще. <laughs> Тому буду вишивати трамвай і буду вишивати. Я ще хотіла взяти свій нещасний кофішоп від Dimensions, але трохи він пробуксував, не потрапив мені до лапок. І я цього тижня, ну, в мене було багато таких справ поза домом, я там їздила туди, бігала сюди. Коротше, день в мене випав, і суботу, я думаю, що теж в мене випало. <laughs> Ну, коротше, от, ну, треба ж якось жити ще життя, не тільки вишивати. Що стосується планів на подалі, я хочу зробити трохи, я там вже дивлюся, як дівчата повписувалися в рік без стартів. От, він цього року називається рік фінішів, бо рік без стартів це якось не дуже позитивно, а рік фінішів воно звучить якось як ціль. От. Я довго думала, чи я туди хочу, потім подумала, що ні. Просто, знаєте, це такий прикол. От як тільки от, тобі щось, ну, не то, що не можна. <laughs> Ну, от, як тільки щось хоча б умовно тобі заборонене, тобі одразу це хочеться. От. Або як тільки ти пообіцяєш собі не робити старти, тут же з'явиться якийсь прекрасний набір або процес, який тобі прям от зараз треба буде почати. Це закон. Тому я не записалася в цей проєкт. Я набирала собі там різних СП, подивимося, як я з ними впораюсь. А от, в принципі, про все я вам розказала. А щось я ще вам хотіла про кіно розказати. Про кіно, про кіно. А! О, згадала. Я випадково побачила, що вийшов серіал «Зоряні війни. Опорна команда». Я взагалі, хто не знав, я <laughs> трохи фан «Зоряних війн», тобто я дивлюся, коротше, всі «Зоряні війни» я дивилася, всі якісь сайт-проекти я дивилася, все, що виходить по «Зоряним війнам», я намагаюся дивитися, я не дивилася тільки мультсеріал, щось він мене не прийшовся до того. І я Не знала, що виходить цей серіал. Я подивилася цей серіал, кілька серій. От, «Зоряні війни. Опорна команда». <laughs> Це дитячий серіал. Це серіал тупо про дітей. Ну, тобто навіть не про підлітків, їм там, ну, десь років по 12, десь так. От, там дві дівчинки, два хлопчика. Причому один з хлопчиків такий синій слонік. <laughs> От, і вони випадково викрадають зореліт. Ну, не то, що викрадають, вони туди потрапили і полетіли. От, поки що не знаю, чим це закінчиться, бо я подивилася тільки перші 2 чи 3 серії. Але, знаєте, це в дусі якихось дитячих милих серіалів, якщо у вас є ну, діти того віку, які дивляться «Зоряні війни», підсуньте їм цей серіал, можливо, їм буде цікаво. От, і раптово я потрапила, мені давно казали за цей серіал, я щось, в мене все до нього ход не доходив. Серіал «Новачок». От, з Нейтаном Філіаном, який знімався в «Каслі». І прикольний серіал. Я кілька серій перших подивилася. Це про мужчину, який в 40 років, ну, я думаю, що Філіану там більше, ніж 40 років, не знаю. <laughs> От, ну, воно там 40 плюс. От, він вирішив змінити своє життя. Він приїхав в Лос-Анджелес і поступив навчатися в поліцейську академію, а і от зараз він прийшов вже до праці. Це типу як поліцейська академія, тільки без оцих всіх ржачок. Ну, тобто якісь комедійні там моменти теж присутні. Коротше, поки що 4 серії, політ нормальний. Я думаю, що я його далі буду дивитися. От. Щось я хотіла якийсь історичний серіал подивитися, але, знаєте, ну, пам'ять мене підводить, треба записувати. Якщо ви знаєте якісь гарні серіали, особливо історичні, тільки не дорами. З дорамами в мене складно, і не турецькі. <laughs> З ними теж, на жаль, я б дуже хотіла дивитися турецькі серіали, але щось вони мені не заходять. От, напишіть мені в коментарях, що ви такого цікавого історичного дивилися останнім часом, або, можливо, щось фентезі я пропустила. На цьому все. Дякую вам і до наступних зустрічей в моїх наступних відео.